Вітаю на РБК-Україна. Ізраїль в ці дні продовжує знищувати ракетну ядерну інфраструктуру Ірану з обох боків. Багато жертв, постраждалих, багато руйнувань. Тим часом трагікомедія. Диктатор Путін пропонує свої послуги в якості посередника у врегулюванні війни на Близькому Сході. Ще більш яскраво запалює Дональд Трамп. Він каже, що сподівається на угоду між Іраном та Ізраїлем. Це в той момент, коли предмет цієї угоди, по суті, знищується на наших очах Ізраїлем. Я маю на увазі саме ядерну програму. Ну і це вже не кажучи про те, що мільйони громадян Ірану чекають, коли паде режим аятол. Ну і Україна насамкінець. За Зеленським от-от має зустрітися із Трампом в Канаді. Чи призведе це до якихось радикальних змін у баченні Вашингтоном війни в Україні? Спитаю Володимира Фесенка, політолога. Пане Володимире, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Путін запропонував себе в якості посередника. Трамп Нетаньягу нібито не проти, а Макрон проти. Що це означає? Чи, можливо, Путін злякався, коли побачив, що відбувається на Близькому Сході, подумав, що це потім стосуватиметься і нього самого, я маю на увазі безпеку. Чи про що тут йдеться?
Ну, давайте не видавати бажане за дійсне. Якщо Ізраїль може бити по Ірану, ну це поки у Ірана немає ядерної зброї. А в випадку з Росією, ну ми ж вже бачили, навіть Байден, який нам активно допомагав, але теж намалював навколо себе, навколо Росії, навколо нас багато червоних ліній. Тому тут зовсім інша ситуація. На превеликий жаль, в даному випадку йдеться про інше, про те, що Путін і надалі дуже вдало, достатньо ефективно маніпулює Трампом. Він знайшов одну з нових тем, до речі, не зараз, а навіть ще до ізраїльської атаки на Іран. Це було, коли була розмова телефонна, попередня ще розмова телефонна між Путіном і Трампом, де якраз Путін скаржився на Україну, на операцію «Павутина», от яка підступна Україна, от так от неправильно атакує Росію. Да, але паралельно запропонував вже тоді сприяння в переговорах з Іраном. Якраз от сприяння в підготовці ядерної угоди про обмеження ядерної програми Ірану. А зараз, оскільки вже почалася війна, така потужна, масштабна повітряна війна, Путін вже пропонує більше. Він готовий стати посередником. Ну, він не один такий, як завжди, є ціла група претендентів на цю роль від Кіпру до Оману. Насправді не так багато таких країн, тому що у Ірана насправді не так багато друзів. От це теж парадокс. Ну, країни, які мають якісь дружні стосунки з Іраном, ну і не всім і Сполучені Штати готові довіряти, тим більше Ізраїль. А тут нагадаю, що Путін же так не просто пропонує послуги Трампу, саме Трампу, тому що для Путіна важливо зачепити Трампа, знайти потреби Трампа, а далі пропонувати свої послуги, щоб у Трампа сформувалися певні позитивні відчуття щодо російського президента, щоб можна було цим користатися надалі, використовувати в своїх інтересах, ну і підсилювати, посилювати свою геополітичну роль, оскільки для Росії Близький Схід – це теж дуже вагомий регіон, де Росія ще Радянський Союз активно грали, а зараз там позиція Росії послабла, особливо після падіння режиму Асада, ну, таких карт, як любить казати Трамп, у Путіна залишилось небагато. І Іран – одна з таких карт. І тому зараз Путін намагається це використати, але саме в стосунках з Трампом. Однак Путін же виходить з того, і в цьому його певна цінність для Трампа, що у нього є не тільки вплив на Іран, який ми не знаємо, наскільки він вагомий, але якісь стосунки, комунікації є. Але у Путіна ще особисті стосунки з Нетаньягу, з прем'єр-міністром Ізраїлю. І Путін опинився на певній розтяжці насправді. Да, є певні зиски для Росії від цього військового конфлікту, тому що ціна на нафту суттєво зросла, може ще зрости, і Росія від цього відіграє. Крім того, зараз американська зброя, особливо ракети-перехоплювачі в системах ППО, яка б могла піти в Україну за гроші. Але ми цього хотіли. Зараз все це йде в Ізраїль. Від цього Росія теж виграє. Але тим не менше, у Росії теж виникли певні проблеми, оскільки от зараз треба маневрувати між США і Іраном. І Путін тут намагається знайти оптимальний для себе баланс. Поки що виходить, подивимося, що буде далі. Але тут є і ризики, скажімо так, можна підірватися, оскільки якщо американці будуть бачити, що Росія працює в іранських інтересах, ну це може змінити ставлення до Путіна, хоча й не відразу. От з Нетаньягу. Раніше Путіну вдавалося зберігати дружні стосунки з Нетаньягу. Ізраїль, до речі, не вводив санкції проти Росії. От у нас зараз багато емоцій, позитивних емоцій до Ізраїля, і ми співчуваємо Ізраїлю, але треба розуміти, що ізраїльський уряд не був таким же великим партнером для України, на превеликий жаль. Суспільство, да, нам співчувало, допомагало, підтримувало, а от ізраїльський уряд, він так теж балансував між США і Росією. Але зараз Росія публічно підтримує Іран і засуджує дії Ізраїля. Оце теж проблема. І для Путіна шанс зберегти стосунки з Ізраїлем, ну і з Нетаньягу, звичайно, якщо він буде виступати в ролі такого посередника. Так що це така багатоходівка з боку Путіна. Для нього це певний шанс посилити свої позиції, сподобатись Трампу. Подивимось, що з цього вийде. Але, безумовно, з цим є певні ризики і для нас, на жаль. Путін є Путін, він діє підступно. І якщо йому вдасться підіграти трошки, хоча б підіграти Трампу, ну це будуть додаткові виклики для нас.
Ви кажете, що Росія публічно підтримала Іран. Хіба цього недостатньо для того, щоб Нетаньягу, уряд Ізраїлю розвернувся взагалі від Росії? Це по-перше. А по-друге, Іран Інтернешнл пише, що головний помічник Хаменеї обговорює з Росією можливість евакуації. Прем'єр Ізраїлю, власне, також підтвердив це у своєму зверненні, сказав, що високопоставлені іранські лідери пакують валізи. І друге питання: Росія дійсно перший оптимальний варіант для втечі. Як тоді будуть складатися відносини Ізраїлю і Росії, відповідно США і Росії?
Слухайте, ну що, це перший лідер, який тікає в Росію. Ну, давайте знов-таки дочекаємось. Насправді, я думаю, що ситуація буде розвиватися нестандартно, нелінійно. От коли була перша атака Ізраїлю на Іран, все вже зробили висновок, Ізраїль переміг. Іран повержений, програв війну. Ну, з'ясувалося не зовсім так. І, на жаль, є потужні удари по Ізраїлю, є і загиблі, і півтисячі поранених. І, ну, мабуть, вперше Ізраїль стикнувся з такими масованими ракетними атаками. Це, знаєте, одна річ, коли палестинці атакували, як дехто жартував, що ракети з водопроводних труб, ну, не зовсім і не завжди, там були і сучасні ракети, але тим не менш, до речі, іранські також. А в даному випадку все ж таки, ну, ракети балістичні, є, і, до речі, гіперзвукові ракети, і частина цих ракет пробиває залізний купол. І це виклик, безумовно. Я думаю, що з такими масованими ракетними атаками Ізраїль ще не стикався. І це проблема. Тим не менш, у Ізраїля є певна перевага в цій повітряній війні. І багато хто з експертів вважає, що мета Ізраїлю не тільки знищення ядерної програми. Тут є питання, чи вдасться в повному обсязі досягнути цієї мети, тому що значна частина цієї ядерної інфраструктури, вона під землею, і там не просто її дістати. Але хоча б зруйнувати, хоча б призупинити на певний час ядерну програму, ну це вже певний результат. А от інша мета, тут цікава інтрига, і експерти не мають спільного погляду на цю ситуацію. Чи вдасться зруйнувати режим аятол?
От якщо дійсно або Аятолла Хаменеї, або там інші керівники Ірану, вони почнуть тікати, ну це буде ознака, що все. Да, от тоді, да, можуть бути зміни. Але треба розуміти, все ж таки за вже ну, майже 50 років, трохи менше, правління аятол, там сформувалася достатньо потужна політична інфраструктура цього режиму. І там багато релігійних фанатиків, є і мережева міжнародна інфраструктура, інфраструктура міжнародного тероризму. Це теж додатковий виклик буде і для Ізраїлю, для США, взагалі для Заходу. Але ці люди будуть воювати до останнього. Це не режим Асада, який був дійсно таким колосом на глиняних ногах, але тут ситуація більш суперечлива. І КСІР, вірніше, українською мовою корпус вартових Ісламської революції, вони хочуть воювати і далі. Хоча верхівка цієї організації вибита. Тим не менш, вже зараз помітно, от навіть в публічних заявах, що є дві протилежні лінії. І ті, хто готовий воювати до кінця, оцей корпус вартових Ісламської революції, я думаю, що це така найбільш войовнича, найбільш ортодоксальна і агресивна ланка іранського режиму. Президент Ірану, МЗС, частина політичного керівництва, вони розуміють, що країна може бути просто знищена. І тому треба домовлятися, треба шукати компроміси. Подивимося, що воно буде далі. Поки що, мені здається, доля цієї війни ще не вирішена. Ізраїль це планував приблизно на 2 тижні. Подивимось, у кого більше буде ресурсу. Ресурсу в прямому сенсі, я маю на увазі ракет, <laughs> і протиповітряних, і атакувальних, і в той же час, наскільки в економічному сенсі, в політичному буде більш витривалим і той, і інший режим. Поки що перевага на боці Ізраїлю, але Іран ще продовжує спротив, так що точку зарано ставити в цій епопеї. Але от дійсно, якщо буде втеча керівництва Ірану, оце буде ознака того, що все, режим починає сипатись.
Ви кажете, що режим, так, це в Ізраїль, так, він не лише про ядерну програму, він би хотів, щоб був крах аятол. Трамп виходить, що не хоче, коли він каже, що сподівається на угоду між Іраном і Ізраїлем. Тобто йому достатньо лише руйнації ядерної програми?
Ну, насправді це про Трампа. Це навіть не про політику США і не про цілі США. Я от можу вам сказати, що Коли тільки готувалися до приходу Трампа до влади, ну, коли вже він виграв вибори, от кінець минулого року, січень цього року, і вже навіть перші тижні, коли Трамп був вже президентом. Я пам'ятаю розмову з деякими колегами, і нашими, і американськими, ну, нашими, хто бував в США, майже всі казали в один голос: ну, Штати обговорюють пекельний удар по Ірану. Врешті-решт, пекельний удар стався, але з боку Ізраїлю, а не з боку США. І певною мірою це відображає настрої в американських елітах, яких Іран, іранський режим, точніше, режим аятол, знаєте, давно дратував, як такий геморой, вибачте, в їх близькосхідних інтересах. І тому вони дуже раді зараз тому, як це розвивається. Більше того, ну от зараз є інформація Ліндсі Грем, якого ми згадуємо більше по його законопроекту, але він також прихильник таких більш жорстких дій по відношенню до Ірану. Він нібито переконував Трампа, що треба діяти більш активно, більш рішуче по відношенню до Ірану. Однак, от ця заява Трампа, вона свідчить про те, що Трамп не про війну. Ну, це помітно і по інших діях. Він хоче виступати в ролі миротворця, він не хоче воювати. Війна – це не його стихія. От погрожувати або приписувати собі чужі перемоги, як це було з першими атаками Ізраїлю. Ну, було помітно, да. Тут явно була перемога ізраїльських спецслужб, військової машини, перша атака дуже ефективна, ефектна. Але Трамп це приписав майже собі. <laughs> От оце Трамп. І Трамп явно хоче відновлення домовленості. Він же геній сделки. Він же про домовленості, да. Він вважає, що це його стихія, а не війна. Війна – це стихія генералів. Я думаю, що до генералів, хоча Трампу і нібито подобаються паради, правда, я так розумію, останній парад, ну, вірніше, парад, який він хотів в Вашингтоні, ну, можливо, не так сподобався. Да. У всякому разі, <laughs> якось Трамп не ті емоції демонстрував на цьому параді. І це, до речі, теж він поважає військових, але, мені здається, і трохи побоюється їх. І воювати – це точно не його справа. Налякати, якісь символічні удари зробити. Да, оце, да, на це Трамп спроможний, але не на таку потужну системну війну. Тому його заклик до переговорів, до ядерної угоди, ну, це якраз відображає його справжню позицію, справжнє ставлення до цього конфлікту. Саме тому він чіпляється і за пропозицію Путіна. Якщо б він хотів дотиснути, я думаю, він дотиснути Іран. Я думаю, що він діяв би інакше, зокрема і через Путіна також. А тут він з радістю сприйняв його пропозицію, ну і чекає, що буде далі. І от тут питання, чи вдасться Путіну в черговий раз надурити Трампа.
І скільки раз можна дурити Трампа? <laughs> От питання майже риторичне, на жаль, але тим не менш, ну, ситуація тут виглядає дуже-дуже суперечливо. Тому якраз від Трампа я не очікую чогось надзвичайного. До речі, і відносно наших переговорів з ним, ну, очікується, що от на полях Великої Сімки може бути зустріч Трампа з Зеленським. Не очікую я великих проривів. Для нас головне тут донести нашу позицію. Але тут треба знайти, я б сказав, дуже правильну тональність і підходи правильні до розмови з Трампом. От в Римі це вдалося, коли був похорон Папи Франциска. Да, от зараз треба те саме. І донести реальну ситуацію з війною Росії проти нас і ескалацію цієї війни, і те, що фактично Путін порушує попередні домовленості, зокрема по ударах по енергетичних об'єктах. І в той же час не, ну, скажімо так, не варто прямо тиснути на Трампа, зокрема в питаннях санкцій. Але тим не менш, от саміт Великої Сімки, який зараз починається, він дуже важливий і з точки зору формування колективної позиції Заходу по відношенню до війни між Іраном і Ізраїлем. Тому що ми ж бачимо, яка різниця. От, ну, ви процитували. Трампу сподобалась пропозиція Путіна про посередництво, а Макрон критично оцінив. Добре, а як діяти? Да. Хто буде посередником? Да. Чи буде Захід тиснути на Іран, чи будуть зараз тиснути на Ізраїль і підштовхувати обидві сторони до переговорів? От ми поки що не знаємо. От, можливо, буде, а може і не буде якась спільна позиція західних країн от саме на цьому саміті. Ну і відповідно і по відношенню до нас. Для нас теж важливо скоординувати наші переговорні позиції, тому що, ну, явно переговорний процес зайшов в глухий кут, і потрібно, щоб наші партнери теж визначили, що робити далі. В першу чергу Трамп, да, і американська адміністрація. Але поки що я не бачу прямих передумов для рішучих дій з боку Трампа. От у Трампа є явне зависання. Уж не знаю, чи то з віком пов'язано, чи з протистоянням різних угрупувань в його адміністрації. До речі, те, що от вчора був день народження у Трампа, ну, вірніше, вже 2 дні тому, не вчора, позавчора. Я сподіваюся, що, можливо, це позитивно вплине. Може, у нього ще гарний настрій після дня народження. Якщо він втомився, якщо трошки роздратований, ну, це гірше. От настрій Трампа – це те, що зараз <laughs> є політичним чинником.
Пане Володимире, останнє питання. У нас в Україні, коли підтримують, я просто бачу в інформаційному просторі, в постах у Facebook, зокрема, коли підтримують Ізраїль і співчувають йому, відчувається оце сподівання на те, що якщо буде поразка Ірану, це послабить позиції Росії. Це так чи не так? Якщо уявити собі повний крах режиму аятол і Ізраїль переможець, що це змінить в Москві?
Ні, безумовно, це послабить позиції Росії, як послабила хоча б на певний час і ситуативно, але і досі це послаблення працює. Поразка режиму Асада в Сирії і падіння режиму Асада. Так, а тут тим більше. Іран насправді був главний дестабілізатор на Близькому Сході. Ну і треба розуміти, що Іран – це один з найближчих союзників Росії. От якраз буквально, до речі, вчора іранський парламент вночі ратифікував угоду про стратегічне партнерство з Росією. Росія, між іншим, раніше це зробила. Мені здається, ця угода була більш важливою для Росії. Але тим не менш, юридично зафіксовано, що вони є стратегічними партнерами. І тому, безумовно, це послабить Росію. І в цьому сенсі, я думаю, що більшість українців, вони співчувають Ізраїлю, підтримують Ізраїль, тому що йдеться про союзника Росії, хай опосередковано, але це працює проти Росії. Але з іншого боку, от дивіться, ця війна нам принесла більше негативних наслідків, ніж позитивних, на даний момент, у всякому разі. Зростання ціни на нафту, від цього відіграє Росія. Далі, зброя, от я згадував, що зброя, яка мала б піти для нас, але хоча про це ще треба було домовитись, але зараз вона йде на Ізраїль. І це стосується якраз протиповітряної оборони. От відома історія, у нас це вважало таким антиукраїнським кроком міністра оборони США, коли 20 тисяч, ну, компоненти для 20 тисяч протиповітряних ракет пішли не в Україну, хоча Байден нам виділяв, а пішли на Близький Схід. Ну, зараз зрозуміло чому. Але тим не менш, от вам теж негативний наслідок. І те, що Путін цю історію використав для того, щоб запропонувати послуги Трампу. Ну і там деякі інші є негативні наслідки, але тим не менш ситуація суперечлива для Росії. І дай Бог, щоб цей режим пав. Насправді він вже, на мій погляд, я був в Ірані 10 років тому, перший і останній раз. І знаєте, мені Іран тоді нагадав, ну Тегеран, я бачив Тегеран. А Тегеран – це все ж таки інша історія, ніж глибинка, там більше підтримки режиму аятол. Але от сам Тегеран, мені дуже це нагадало Радянський Союз наприкінці 70-х і 80-х роки, коли молодь, середній клас хочуть змін, вони не хочуть жити за ортодоксальними цими ідеологічними, релігійними настановами, вони хочуть нормального відкритого суспільства. Оцей розлом, він дуже відчувався. Ми пам'ятаємо, як 2 роки тому були заворушення в Ірані. Тому я думаю, що зараз Іран теж на роздоріжжі. І от поразка в війні з Ізраїлем дійсно може підштовхнути Іран до змін. Дай Бог, щоб так сталося. І це, безумовно, послабить Росію. Але на сьогодні, ну, треба розуміти, що, на жаль, ця війна, ну, скажімо так, стала для нас викликом, де є і негативні наслідки.
Пане Володимире, дякую за розмову, за вашу аналітику. Володимир Фесенко був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях, тисніть вподобайку.